Найсмачніший сніданок у селі. Сьогодні я буду снідати на дворі, на такій гарній погоді. І на сніданок у мене суп. Правда, поки я бігала, він уже захолов, ну нічого, він дуже смачний. І з рисом, і з м'ясом. Ось о хліб іще Славіків кирпичик тут є. Мені, правда, тут осталася горбушка, ну горбушка вона найсмачніша. Єсть іще ось мамка вчора сколотила домашнє масло. Банці колотила і каву буду пити ось із печенням. У мене тут ящик печення, що я вам показувала, стоїть на стульці. Зараз поїм суп, а потім печення. Так що, хто зараз снідає, хто живе в селі там чи так в будинку, що є двір, виходьте, снідайте на дворі. Просто прекрасно. Апетит зовсім другий, настрій зовсім другий. І всім смачного.